Ось такий препарат. І додам до нього скор. Розмішаю на десять літрів води. По інструкції антихрущ потрібно десять мілілітрів на п'ять літрів води, тому я візьму двадцять мілілітрів. Відміряю мірний стаканчик, розмішаю зараз у десяти літрах і буду поливати приблизно по триста грамів під кожен кущик. Отже, препарати я додала, вийшла, отакий вийшов розчин, зняла зі своєї лійки насадку і буду зараз під кущики проливати. Пролила я свою полуничку, ось так вона перезимувала. На осінь я саджала її. Це сорт румба, один з ранніх сортів. Побачу, як, який буде врожай. Погляньте, яке гарне небо. Цьогоріч вперше зацвіли мої персики. Не знаю, чи буде яка ягода, але хоч квіти побачила в цьому році. Дуже гарні. А ось моя ялиця, яку я саджала у цьому році, шістнадцятого березня. Ось погляньте, видно вам, вже починають прирости. Зараз на одній краще покажу. Ось. Ось тут. І ось тут молоденький приріст. Отже, вона прийнялася. Сподіваюся, що буде добре наростати. Не можу не намилуватися своїми нарцисами. Дуже гарно квітують. А тут я посадила лавровишню, яку купила нещодавно. Сподіваюся, що ця рослинка у мене приживеться і також буде добре наростати. Зовні трішки схожа на фікус, правда ж?
Імпровізований крапельний полив через дірки у відрі. А це знаєте, що у мене в оприскувачі? А ось що, хелатин хвоя. Для чого вона? Для хвойних рослин. Ефективність: поліпшення загального стану рослин, посилення імунітету рослин, покращення декоративних властивостей рослин. Коли застосовують? Коли уповільнюється ріст, хвоя жовтіє, починаючи з вершків, стає коричневою і потім відмирає. Рослина має пригнічений вигляд. Отже, будемо використовувати хелатин хвою для покращення стану моїх декоративних рослинок. Якось так.